Ви дивитесь підсумки тижня. Для вас працює інформаційна служба телеканалу «Бориспіль». У цьому випуску про найголовніше. Всесвітній день пам'яті загиблих внаслідок Д Т П. Автоінспектори взяли участь у церковній службі. Зариблення Київського водосховища, яка рідкісна риба потрапила у воду. Підсумки роботи молодіжного парламенту. Діяльність на благо міста. Відкриття дитячого майданчика «Юка». У чому його особливості? В Україні внаслідок дорожньо-транспортних аварій помирає більше трьох сотень людей на місяць. вісімнадцятого листопада в рамках Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху автоінспектори вшанували пам'ять загиблих під час Д Т П. Далі детальніше.
вісімнадцятого листопада у всьому світі поминальний день жертв дорожньо-транспортних пригод в рамках тижневника безпеки дорожнього руху під егідою Всесвітньої організації Об'єднаних Націй. Був зібраний особовий склад, провели у церкві Святого Миколи панахиду жертв дорожньо-транспортних пригод.
Авто – це не розкіш, а засіб пересування. За статистикою, в Україні від дорожньо-транспортних пригод щомісяця помирає більше трьохсот людей. Про статистику в місті розповів начальник Бориспільського відділу Державної автоінспекції Андрій Смусь.
З початку року на території міста та району сталося сто чотирнадцять дорожньо-транспортних пригод з потерпілими, в яких загинуло тридцять дев'ять чоловік, сто чотири травмовано. В основному дорожньо-транспортні пригоди трапляються по вині водіїв, які перевищують швидкість, маневрування, керування в нетверезому стані, а також з'являються пішоходи непередбачено на проїжджу частину.
Шановні водії, будьте уважніші та дотримуйтесь правил дорожнього руху, закликає командир взводу номер один роти Д П С підполковник міліції Юрій Щегель.
Виконувати правила дорожнього руху, бути всебічно уважними. І я вважаю, що збережуть і своє життя, і життя інших людей.
Також уважними мають бути і пішоходи, а особливо діти.
Завжди переходити на пішохідних переходах, особливо в темну пору доби. Дітям треба на форменому одязі, там, щоб були світлоповертаючі значки, там все те, що ми роздаємо на уроках по безпеці дорожнього руху.
Вшанувати пам'ять померлих в автокатастрофах зібрались інспектори дорожнього руху. Особливу увагу приділяють цього дня людям, які забезпечують правопорядок на дорогах. Подякував інспекторам отець Михаїл за те, що вони кожного дня рятують мільйони життів, аби люди могли дійсно бути цілісними родинами.
Сьогодні ми зібралися вже в котрий раз для того, щоб піднести свої молитви за тих, хто загинув під час дорожньо-транспортних пригод. Це є особлива увага до цих людей, які загинули, тому що ці люди відійшли з цього земного життя без підготовки. Підготовки до чого? До вічного життя, тобто люди, які загинули наглою несподіваною смертю. Ми знаємо, що християни належно готуються відійти з цього земного життя, і одним із цим приготуванням це є сповідь і святе причастя. Ці люди, які загинули під час дорожньо-транспортних пригод, загинули такою смертю. Тому християни завжди під час особливо вечірніх молитв звертаються до Бога, щоб Господь охоронив від наглої і несподіваної смерті тих, хто для нас є дорогий, тих, хто є і живе поряд із нами.
Працівники телерадіостудії «Бориспіль» приєднуються до слів священника. Олена Скринник, Артем Мороз. Новини, телеканал «Бориспіль».
Зариблення Київського водосховища. Вселення цінних видів відбулося у Вишгороді шістнадцятого листопада. Серед нових мешканців Київського моря є і риби, назви яких занесено у Червону книгу. На місці події побувала Валентина Чубатюк.
У Київському морі нові мешканці. шістнадцятого листопада проведено зариблення водосховища цінними видами – щука, короп, стерлядь, амур і товстолоб. У Державному рибному агентстві кажуть, що цього року українці спожили вісімсот тисяч тонн риби. Водні ресурси є стратегічним державним харчовим резервом. До кінця року в Київське водосховище запустять близько двох з половиною мільйонів екземплярів риби, каже голова Київської обласної державної адміністрації Анатолій Присяжнюк.
Ви подивитесь, і є цінні породи риб, такі як осітрові. Цим займається Національний університет і Немішаївський ліцей. Ми хочемо сказати, що є в цьому напрямку державна політика, державна програма.
З кожним роком мальків у річки України випускають дедалі більше, адже риба самостійно вже не здатна відтворитися. Голова Держрибагентства України Віктор Дроник розповів, які водойми зариблюють за державні кошти.
Зариблюються тільки водойми загальнодержавного значення, де проходить промисел, промислове використання водних біоресурсів. Тому ті люди, які займаються підприємств і підприємства промисловою діяльністю, є таке поняття спеціальне використання водних біоресурсів. І за це Взимається плата, яка також йде на зариблення. Тобто держава виділяє кошти із цього, цієї кількості плати. Тобто це йде круговорот, кругообертання. Бо ми виловлюємо, користувачі платять кошти за спеціальне використання водних біоресурсів, вони акумулюються і йдуть на зариблення.
Упродовж акції було випущено сто тисяч екземплярів риби, з якої майже десята частина – стерляді. Цей вид занесений до Червоної книги, тому ловити її заборонено. Начальник іхтіологічного відділу Київрибохорони Артем Церт каже, що посилено патрулювання акваторій водосховища.
Браконьєри як риба на воду йдуть. Ну, як, як тільки знають, що десь йде зариблення, вони тут як тут. Для цього ми е, сюди прислали дві лодки інспекторів, котрі проводять охорону території. І вони ще будуть тут дежурити десь днів п'ять, поки вже риба не піде на зимувальні ями.
Зариблення проводять навесні і восени. Що нижча температура води, то більше у воді розчинного кисню, тобто риба краще приживеться на новому місці. Маленька рибка у велике плавання. Цей короп від сьогодні житиме у Київському водосховищі, а його співмешканцями стануть червонокнижні щука, стерлядь і товстолобик. Валентина Чоботюк, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».
До інших подій. Середа цього тижня пройшла на прийомі у секретаря міської ради Бориса Дармостука. З якими проблемами та питаннями зверталися мешканці міста до влади. Подробиці в сюжеті Олени Скринник.
Ранок середи двадцять першого листопада розпочався на прийомі у секретаря міської ради Бориса Дармостука. Першим до сто третьої кімнати прийшов мешканець вулиці Дзержинського Сергій Ярко. Чоловіка турбує питання виділення земельної ділянки.
Я в гуртожитку живу. От, я, ну, я його приватизував, але в мене я сам сирота. Я розумію, що я в тридцять років не сирота.
Ви на комісії були на земельній?
На якій? Так ніхто не це нічого ж не каже. Мені сказали подати документи. Я подав документи, вулицю вказав все. Мені прийшла відповідь, сказали, що не набрали голосів.
Якщо депутати не проголосували, то проблема є в документах, говорить Борис Вікторович.
Немає висновку архітектури. Ну то як воно могло проголосуватися? Ви повинні підняти ці документи і піти в архітектуру, вони повинні дати висновок. Може, та діля... У нас є вже такі прецеденти, Тетяна Івановна знає, що Людям виділяють, а вона вже чиясь є.
А вона вже виділена, да, вже є.
І тоді назива-, починаються суди, суди, розборки, а там вже є державний акт на ту земельну ділянку.
Державні акти вже є.
Необхідно зробити висновок архітектури та з'явитись у вівторок на засідання земельної комісії. Далі на прийом до секретаря прийшла мешканка вулиці Київський шлях Віра Марчук з наступним питанням.
Вчора пішла, мені говорять, що це законно. П- Подали мені оце бумагу. Ну я ж інженер технічного нагляду. Оце касається внутріквартирних пере, е, перегородок. Що він має право там, що хочете і робити. Ви розумієте, якщо б було метр, оце єдине, що зробили, акт зложили. Все.
Архітектура
Єдиний вихід – звертатися до суду. Борис Дермостук каже, що документи вже готують.
подадуть
Незабаром питання вирішиться згідно з чинним законодавством. Після телефонного дзвінка начальнику головного управління Ж К Г Володимиру Аврамчуку з'ясувало, що за дорученням міського голови до тридцятого листопада питання має бути вирішеним.
Виконають доручення міського голови, це я вам кажу. Другого не буде. Ламати же ніхто не має права. Такі наші закони. Подадуть в суд.
Олена Скринник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».
Ми працюємо, щоб Україна стала розвиненою інформаційною державою. Минулої п'ятниці працівники радіо, телебачення та зв'язку відзначили професійне свято. Почесні грамоти та подяки вручав міський голова Анатолій Федорчук та директор міського Укртелекому Василь Стаучан.
шістнадцятого листопада кожен українець, який вімкнув зранку телевізор, який заглянув в поштову скриньку чи послухав новини по радіо в машині або маршрутці, символічно відзначає День працівників, які щодня забезпечують йому можливість спілкування в повсякденному житті і простір для комунікації в бізнесі. В актовій залі Укртелекому відбулось офіційне святкування Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку України.
Дійсно, будь-які факти, будь-яка інформація стає інформацією лише тоді, якщо її покажуть по телебаченню, озвучать по радіо. Ну, а щоб це все можна було зробити, то без зв'язку, як кажуть, ні туди і ні сюди. Я хотів би подякувати вам всім за те, за ту таку роботу, яку ви виконуєте, вона непомітна, але уявіть собі, що на один день зник би зв'язок, на один день не було би телебачення. Це просто була би для нас уже це була би катастрофа. Тому я хотів би вам побажати в цій сфері, щоб вам дійсно гарно працювалося, щоб вам з задоволенням хотілося йти на роботу, щоб ваша адміністрація вас достойно преміювала, бо крім, крім заробітної плати. Да, підтримується?
Кращих працівників нагородили грамотами, квітами, подяками та грошовими нагородами. Зв'язківці та медійники вважають символічним відзначення професійного свята восени. У цей період часу підводяться підсумки і будуються плани на майбутній рік.
Белая косы гроздья душистые ночь напролет на своих зубах. Сад был умыт весь весенними ливнями, в темных оврагах стояла вода.
На свято завітала і заступник міського голови Людмила Пасенко. Вона теж привітала присутніх зі святом та розповіла про заплановані події на день.
Дозвольте вас ще раз привітати із святом. Я думаю, що цей концерт додав такого творчих емоцій, наснаги на сьогоднішнє святкування і обов'язково на цілий, на цілий рік.
Окрім матеріальних нагород, в подарунок працівникам сфери зв'язку та телебачення дарували українські пісні.
Серце стукає, серце б'є, дрібний дощ іде, що ж тепер буде, ой, ой, що буде. Мені мати, та й казати про молодицю у грозу. Не ховайся, не ховайся, моя тоне під березу чи вербу. Наче пташечка, перепілочка, серце стукає, серце б'є, дрібний дощ іде, що ж тепер буде, ой, ой, що буде.
До слів привітання приєднується і директор комунального підприємства телерадіостудії «Бориспіль» Денис Гончар.
Шановний колектив телерадіостудії «Бориспіль», прийміть мої щирі вітання з нагоди відзначення професійного свята Дня радіо, телебачення та зв'язку України. Хочу висловити свої слова подяки вам, редакторам, кореспондентам та операторам, які кожен день забезпечують об'єктивною інформацією наших глядачів міста. Впевнений, що ваші ентузіазм та старання принесуть нашому телеканалу процвітання та любов глядачів і слухачів на довгі роки. Від щирого серця бажаю вам, шановні колеги, здоров'я та благополуччя, а нашому каналу професійних здобутків.
Ми працюємо, щоб Україна стала розвиненою інформаційною державою. Олена Скринник, Артем Мороз. Новини, телеканал «Бориспіль».
Цей день став знаковим і для молоді Борисполя. шістнадцятого листопада молодіжний парламент підбив підсумки своєї діяльності за рік. Голова парламенту Вікторія Шевць особисто відзвітувалася про свою роботу і роботу парламенту. Деталі в сюжеті Тетяни Підгурської.
Не помиляється лише той, хто нічого не робить. шістнадцятого листопада молодіжний парламент міста відзвітував про свою діяльність за рік.
Сесійна зала Бориспільської міської ради у своїх стінах зібрала енергійних людей, які впродовж дванадцяти місяців брали активну участь у житті міста. Начальник відділу культури, сім'ї, молоді та спорту Наталія Погребна дала оцінку молодіжному парламенту.
Я дуже рада, що в мене є така команда, як молодіжний парламент, що в нас є підтримка нашої міської влади, тому що ми самі кращі. Дякую.
Голова молодіжного парламенту Вікторія Шевц грамотами привітала найактивніших, хто допомагав організації заходів у місті Бориспіль. Вона зазначила, у чому полягає мета діяльності її команди.
Головна наша мета – це створювати таке середовище, такий колектив, команду людей, люди, які, до яких будуть тягнутися інші, ось, до яких, які будуть цікаві, які мають, ну, певні захоплення, свої досягнення, серед яких людей приємно знаходитися.
Зі словами подяки виступила заступник міського голови Людмила Пасенко.
Хотілося б перш за все і сьогодні серйозно висловити в першу чергу слова подяки за ту злагоджену, ініціативну, креативну роботу, яку провадить молодіжний парламент, і особливо в ці квіти, щоб я їх довго не тримала на сцені, вручити голові молодіжного парламенту Вікторії Шевць.
Щоб пояснити, що таке молодіжний парламент, було запропоновано участь у грі. Всі присутні мали порахувати, скільки разів вони можуть прострибати на одній нозі за хвилину. Після тридцяти секунд таймер зупинився і виявилося, що результат більший, ніж думав кожен. Таким чином, Вікторія Шевц пояснила, що молодіжний парламент – те місце, де можна переконатися, що можливості більші, ніж ми думаємо. Вона поділилася інформацією про плани на майбутнє.
Ну, ми хочемо більш плідно співпрацювати з депутатським корпусом, щоб наші молоді члени молодіжного парламенту могли допомагати депутатам по округам. Ми хотіли з весни розпочати це, долучитися до міської програми по благоустрою міста. Ми би хотіли зробити марафон благоустрою по округам, щоб висвітлювалося активно в інформаційному просторі, який округ, що, який благоустрій зробив себе на території, і там через деякий час підводить підсумки.
Для кого цей звіт став дійсно важливим, так це для активних учасників заходів міста Борисполя. Лілія Гаєвська три роки у молодіжному парламенті. Дівчина розповідає про свій підхід до молоді.
Захоплюю їх новими можливостями, які я бачу перед собою, і хочу, щоб вони також це бачили. Не тільки Навчання і десь походити по вулицях, а щоб вони мали. Багато студентів мають свої можливості, які я хочу, щоб вони реалізували.
Молодіжний парламент – це середовище, де цілеспрямована молодь будує своє майбутнє та бере участь у розвитку Борисполя. Тетяна Підгурська, Артем Мороз. Новини, телеканал Бориспіль.
Ще одне свято для малечі. Тепер і в Борисполі є дитячий майданчик «Юка». Розроблена центром Євмінова дитяча спортивна ділянка оснащена спеціальним покриттям, яке зводить до нуля випадки травматизму під час занять спортом. Про нього у садочку «Сонечко» мріяли шість років.
Єдиний в Борисполі дитячий майданчик «Юка», розроблений центром Євмінова, днями з'явився у дитячому садочку «Сонечко». Давня мрія здійснилася. Відтепер у дітей не буде шансів забити колінця на заняттях з фізкультури чи граючись у квача. Меценат ціну питання не виказує. Юрій Чередніченко переконаний, не все у житті вимірюється грошима.
Ну, скажімо так, це не дешеве задоволення, але коли річ іде о дітях, то я думаю, тут не варто оцінювати це грошами. Найкраща оцінка те, що ви бачите, сьогодні діти дуже задоволені, вони грають.
Після нетривалого занепаду спортивний Бориспіль починає відроджуватись. Майданчик «Сонечка» знаходиться по сусідству з турніками вулиці Червоноармійській. Міська влада обіцяє, що навесні тут з'явиться ще один.
Вкладають не тільки кошти, а вкладають своє.
Перший заступник мера каже, що ці спортивні снаряди будуть уже для школярів.
Уже закуплено спортивне обладнання, це перекладини, це шведська стінка, це рукоход, які будуть встановлені вже на весну. І тут наша молодь зможе займатися спортом. Обладнання саме сучасне, завезли ми його із Харкова. От, і всі бажаючі зможуть займатися спортом.
Новий майданчик обгороджено сіткою, що обмежує виліт м'яча, а також забезпечує безпеку гравців та глядачів. Спеціальне гумове покриття зводить до мінімуму випадки травматизму під час гри.
Спортивний майданчик, який буде відповідно використовуватися тільки на заняттях з фізичного виховання, ранкової гімнастики, це в літній період, осінній період, весняний, ну, в добру погоду, тому що треба покриття таке встановити ще, яке б захищало від дощу діток.
Юка став окрасою садочка та його гордістю. Навесні навколо майданчика розставлять спортивні лави, аби діти могли сидячи спостерігати за змаганнями, а команди відпочивати після гри. Колектив садочка переконаний, що цей майданчик ніколи не буде порожнім. Наталія Шевченко, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».
Зустріч року викладачі Переяслав-Хмельницького педагогічного університету зустрілися із майбутніми випускниками. На зустрічі, що відбулася в школі номер шість, побувала і Валентина Чубатюк.
Визначатися зі шляхом у житті потрібно вже сьогодні. Про це говорили викладачі Переяслав-Хмельницького університету на зустрічі з випускниками. Цей захід відбувся шістнадцятого листопада в загальноосвітній школі номер шість. Методист міського методичного кабінету управління освіти і науки Жанна Шанюк розповіла про захід.
В ході зустрічі викладачі познайомлять із факультетами та своєю діяльністю самого закладу. Ну і разом з тим вони підготували невеличку концертну програму. В ході, в ході всього заходу відбудеться і привітальна частина.
Деякі випускники кажуть, що не збираються вступати в цей навчальний заклад.
Е, ну, я ще не определився зі спеціальністю.
Ми зараз в роздум'ях. Ми зараз ще не знаємо. Да.
Ну, точно не зв'язано з педагогікою.
Дехто вже визначився з найліпшим для себе вишем.
Е, авіатехнік, в принципі, більш технічний профіль. Е, ка пе і.
Ну, я в Київський політехнічний інститут хочу поступати. На програміста.
Проте всім цікаво дізнатися про Переяслав-Хмельницький державний педагогічний університет імені Сковороди. Завідувач відділення довузівської підготовки Олександр Потапенко каже, що їхні випускники працюють в Борисполі директорами і заступниками шкіл, а також в цьому альма-матер вчилися брати Кличко.
Наші студенти, ось декан буде виступати, Куйбіда Віктор Віталійович, це призери багатьох олімпійських ігор, чемпіонатів світу, Європи. Ну, зокрема, у нас навчалися брати Клички, відомі олімпійські чемпіони, чемпіони світу. І Олена Юрковська, параолімпійська неодноразова чемпіонка, навчалася. Закінчували теж багато відомих людей.
Університету вже двадцять шість років. Викладачі розповідали про наукові здобутки вишу і вступну кампанію. А Олександр Юрійович зазначив переваги вищого навчального закладу.
І найголовніше наше досягнення, що у нас надзвичайно багато факультетів, дуже багато різних спеціальностей, на які ми запрошуємо молодь для того, щоб вона здобула вищу освіту.
Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».
Ви дивилися найголовніші новини станом на сьогодні. Бажаю вам добре відпочити і бути готовими до нового робочого тижня.